Мої вітання всім вам, шановні глядачі. Ми сьогодні з вами поговоримо на дуже цікаву, але дуже важливу тему для кожного з вас. Це прозорість ваших місцевих рад. Відповідно, скажемо, що ж приховують місцеві ради, і роздивимось на прикладі місцеві ради Сумщини. Є така програма «Прозорі міста». І вона оприлюднила свіжий рейтинг відкритості українських муніципалітетів. І результати вас, вони просто вас шокують. Ви зрозумієте, яка ця відкритість і яка ця прозорість. Жодне з міста Сумської області не потрапило навіть у топ двадцять. Тобто, зараз ми скажемо про ці міста, але жодне з них не прозоре. Ось в чому є проблема місцевих рад. І це міста Сумщини. Чому місцева влада мовчить і як це впливає на наше життя, на життя громади, там, де ви мешкаєте? Зараз ми про це будемо дізнаватися. То, по-перше, що таке рейтинг прозорості міста? Рейтинг прозорості українських міст – це проєкт під назвою Transparency International Ukraine, така назва. І в дві тисячі двадцять четвертому році аналітики оцінили сто міст за сімдесят критеріями у сьомох сферах управління. А це інформаційна політика, бюджетний процес, державні закупівлі, житлова політика, комунальні підприємства, соціальні послуги, кадрові питання, тобто все те, що пов'язує громаду, життєдіяльність громади і про що має знати в першу чергу громада. Якщо дуже коротко і тезисно сказати, то це пряма оцінка якості місцевої демократії. І про це має знати кожен мешканець, щоб оці сім сфер управлінь були прозорими і зрозумілими для кожного, кожної людини, яка мешкає в тій або в іншій громаді. Як же виступила Сумщина? Бо ми кажемо сьогодні про Сумщину. На жаль,